Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І замовили з подружкою, сусідкою квіти. Також вона почала цікавитися цими рослинками. І ось буде ще Ліза допомагати нам відкривати. Так, моя лише одна рослинка, Юліни всі інші. Сідай сюди, будеш розповідати, що тут. Так, ну моя давай спочатку покажу. Так, дивіться, це новий міскантус. Хто не знає, знайомимося. Міскантус називається Little Tiger. Дуже гарний. Написано по P9, але тут трошки більше, ніж P9.
Чуть осталось.
Ціна такого саджанця 265 гривень. Видно, що цей саджанець не розсаджений в Україні, тому що він привезений за кордону. Я думаю, ось тут штрих-код 2, 2 і щось там ще написано, не бачу. 2, 0. Невисокий міскантус, дуже тонке листя, схоже на міскантус Містерія Майден, я купляла у Ніни Іонової, але то високий, 2,5 метри буде. А цей такий він прям смужки жовті-жовті, багато жовтого і зелений, дуже тонкий листочок. Не знаю, чи буде квітнути чи ні. В Україні поки що купити можна тільки у Бережнюків, тому вже вирішила купити, щоб вже на весну був. Дуже гарний, не дві палички, а ось так видно, що тут наросше багато-багато такого, да? Скажи, внутрі ще. Тут клас, і он, дивиться, нові-нові. Зараз відкрию, покажу кореневу. Так, бачимо, що він дуже гарно наростає. Ну, в горщику так точно. Ось, бачимо нові пагінці, класно. Дуже схоже мені чимось і на міскантус Gold Bar, але там широкий такий листочок. Ось тут подібні такі на хвостик рибки, ось дуже схожий, мені схожий, як на Gold Bar, але дуже тонке листя. Така, ну, просто класна кочка. О, ну тут коріння видно, що все живеньке, потрібно пересаджувати. Ну, P9 це взагалі повинен бути маленький горщик, а тут трошки все ж таки він більше. Я вважаю, що це P12. Ні, не P12. Думаєш P12? Що написано P12? Ага, P12, да. А, ну да, трошки більший. 12 сантиметрів. Що таке P? Це діаметр горщика, тобто 12 сантиметрів, не 9. Так, ну класно, це мій. Так, а тепер Юліни квіточки. Давай показуй, що тут там. Так, що?
Гортензія.
Ага, широколисна, да?
Глосі Ліпс.
Боже, якого вона кольору, ти не пам'ятаєш? Вже обрізана, да?
Рожева.
Угу.
Буде рожева.
Мені здається, вже листочки наче так підмерзли, да?
Угу.
Да?
Ну, у них вже були приморозки. Там мінус 3, мінус 4 у нас ще ж не було.
А, ну да. Ну да, і видно, що ось-ось зрізали.
Да.
Бачиш, що вони були, можливо, навіть з квітами. Ого, ну величенька, мабуть, була.
Угу. О, Да, кущик.
Ну, Юля вирішила погратися з крупнолистовими гортензіями. Так, це жимолость блискуча, так? Це такий чагарничок непоганий.
Це таке я не замовляла. Шапочна жимолость. Ну, подарунок.
О, це в подарунок тобі. Все, клас. Дуже гарно. Є, до речі, ще варігатна така.
Нічого собі.
Ось такий кущик Юля отримала в подаруночок. Класно, від Бережнюків. В цьому році кожна посилка і кожен раз подарунки.
Нічого собі.
Юля в шоці, тому що такого в неї нема взагалі.
Нічого собі, да. І ще такого кущика гарного.
Круто. Да, замовила 3 рослинки, отримала 4. У мене є такі. Є зелений і є ще цей з білої варігатності.
Клас.
А це Рейнголд, да, як я замовляла, чи ні?
Ой, це красота.
Туя Рейнголд, чи ні? А, ні.
Мініма ауреа.
Мініма. Ага, дуже гарний.
Кіпарісовик. Кіпарісовик.
Дуже гарний.
Такий м'якенький.
Жовтий такий приріст.
Ой, красоти. Диви, як воно переходить, як амбре.
Да, класно дуже. Так, ось такий кипарисовик. І ще що? Що там ще таке гарне?
І ще одна гортензія. Ого.
Ого, яка класна.
Ого, яка цікаво.
Класна листок якийсь бордовий, яким квітне.
Це Red Power.
Red Power.
Red Power червона. Червона, червона.
Ага.
І листочки такі.
Головне тепер зберегти її до весни.
Да.
Я, до речі, хочу зняти відео, як потрібно її вкривати, бо в мене тут є, до речі, вони у дворі, тому буду вкривати тут у дворі. Зніму відео, як я буду їх вкривати. Вже перевіреним способом, і тому слідкуйте на каналі, як потрібно вкрити гортензію, щоб вона квітла в наступному році, тому що квітне вона на пагонах минулого року. Зрозуміла?
Дуже потрібно.
Да.
Інформація для всіх.
Інформація для всіх. Так. Ну, ось така у нас посилочка. А скільки це, виходить, в тебе замовлено? На яку суму? Скільки коштує така гортензія? Там написана ціна? Що тут пишуть? 85 гривень всього?
85 гривень. Да.
Нічого, де ти такі саджанці знайшла?
Ця гортензія 95.
95. Ну, якщо порівнювати, так, це, звісно, 85 гривень виглядає набагато краще. Тут якийсь листок такий прям міцний, да, червоний.
Міцний.
Тут такий, ну, теж міцний, але такий якийсь маленький. Ну, вони зовсім різні, да?
Повинна бути широколисна і та, і та. Ну, ця наче більш схожа на широколисту, а це таке
Ага. Ні, це така ж теж, тож тільки вона якась молоденька дуже, мені здається, да?
маленька. А це кипарисовик 49 гривень.
Взагалі, цікаво, який він виростає, потрібно подивитися буде в інформацію.
49 гривень.
Ну, дуже гарні рослинки, тому ще бережнюки не закінчили відправочки, тому хто ще не встиг замовити, обов'язково замовляйте. Ось такі класні подарунки отримаєте.
Подарунки шикарні.
Взагалі просто. <laughs> Навіть не хочу казати, але, мабуть, заради подарунків можна замовляти.
Ну, тому що реально вони просто приносять масу задоволення від того, що мало того, що ви замовили, а ще й, ну, тут 300 гривень, да, замовлення. Ну, мій 265. І ще ось такі за 60 десь гривень отримали подаруночок. В цьому році дуже щедрі Бережнюки, тому замовляйте. Не пожалкуєте обов'язково. Юля теж підсіла на цю тему. І тепер будемо робити розпаковки.
Постійний покупець.
Да. Все, підписуйтесь на канал. Всім па-па.